Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».
Мої вітання у студії Олена Коновалова. Моя коліжанка одного разу поділилася такими десь приблизно думками. Свята. Іноді так хочеться, щоб вони продовжувалися, адже тоді дні зовсім інші, вони якісь різнобарвні, барвисті, настрій другий. А щодня що? Вранці на роботу, цілий день працюєш, увечері додому, готуєш діти, діти вимагають щодня уваги. Відпочинку ніякого, одним словом. Ну, просто ситуація, як з фільму, кінофільму «День бабака». І так кожен день. Що робити в такій ситуації? І як бути? І як виходити з цього коловороту, розкаже нам і розповість езотерик Олександр Шинкарук. Він у нас уже у студії. Олександре, тобі привіт.
Доброго дня. Любов. Хай в вашому житті щодня буде любов. І це стосується Нового року. Хай в новому році на кожному кроці буде любов. Якщо ви хоч трішки пам'ятаєте, <laughs> спонукає тема, я думаю, я не самий вдалий, скажімо, поет, я просто цитую інших.
Віршами вже. Угу.
Тому, що стосується цього фільму, фільм дає для нас надзвичайно цікавий приклад, коли людина може потрапити направду в коло оберт такий справжніх подій, які будуть повторюватись довкола. Якщо на це подивитися з погляду езотерики, це і є життя. Ми за щораз,
Ну, от як психологи, вони кажуть, що можна змінити, до прикладу, я не знаю, похід на роботу іншою стороною, в іншому пижику, там, я не знаю, ще якісь моменти в нашому житті, які відбуваються щодня, скажімо так, чому цим не користуватися?
якщо цим користуватися, звичайно, це все будуть фактори зовнішньої роботи. Ми будемо просто працювати з наслідками. Але якщо ми знову-таки повернемося до Дня бабака і того сюжету, в основі цього сюжету лежить, зрозуміло, висновок, геніальний висновок – любов.
Угу.
І коли головний герой приймає рішення, що він повинен щось змінити, він приймає це рішення на рівні себе улюбленого. Він починає в собі генерувати це почуття. Він відкриває, наче те, про що він давно забув. І коли він починає любити, він закохується і все починає змінюватись. Таке саме у нашому житті.
Щиро закохуватися, так?
Щиро, щиро.
Всією душою.
А воно не настільки щиро, можливо, наскільки він це направду відчув, справжнє почуття. Тому що сьогоднішня наша тема, вона не випадкова. Зрозуміло, що ми безліч раз доторкалися до неї, доторкалися до тих фрагментів, які існує. Та зрештою ми, напевно, не зможемо навіть за цілий місяць висловити всю цю тему, обумовлену всім тим проявом, який існує в цьому світі. Тому що згадайте, скільки є творів довкола нас. Я згадую майстра Кірела, який каже, що ваша пристрасть, а це і є любов, це те, що допомагає вам відчувати в собі Творця.
Це те, що наповнює ваше життя змістом. Це те, що приносить в своїх словах, картинах, віршах музику, рай на землю. Згадайте, якщо ви зі смаком, з любов'ю приготуєте вечерю, яке у вас натхнення. Якщо ви майстерно комусь, ну, скажімо так, або радісно щось передасте, приємне, позитивне, саме через вас трансформується оця приємна енергія. Оце і є любов.
Ну, от моя коліжанка, в принципі, відповіла мені, я десь, ну, в такому руслі десь намагалася її направити. Вона каже, ну, я люблю всіх. Я, в принципі, ну, люблю життя, ну, і так от вона мені нібито казала, що все в неї начебто складалося. От візьмемо цю вже в цій ситуації, як їй далі поводитися. Тобто, все ж таки, напевно, воно не щире, можливо.
Можливо, ще не настільки глибоко усвідомила. Вона говорить це дуже вірно. Вона говорить про кінцеву мету нашого перебування. Коли ти починаєш час від часу задаватись питання, що ж таке любов, і, власне, в чому полягає зміст нашого життя, ми починаємо поступово відходити від тої тематики, яка нас заводить в вузький кут. Ну, що прописано в якійсь літературі, що закладено в основах якоїсь релігії чи якогось філософського вчення. Ти починаєш розуміти, що сам зміст життя полягає в любові. А любов, вона проявляється лише в одному – в любові. Твоя коліжанка, власне, говорить про те, що вона починає відчувати, що ж таке безумовна любов. Безумовна любов – це тоді той стан, коли ми здатні любити когось. Це той стан, коли ти випромінюєш любов до когось, до чогось, до якихось обставин, як форма подяки. І саме в цей момент, коли ти просто насолоджуєшся цим станом, ти не задаєшся питанням, що почуває, чи як оцінює цей стан, або як оцінює ці почуття людина, якій ти це даруєш. Ти просто це даруєш. Ти не задаєшся питанням або не робиш це із позиції отримати щось навзаєм. Ти просто це робиш. Тому що у цьому процесі ти починаєш усвідомити, що любов – це безмежний океан. Океан пристрасті. І саме в цьому стані ти починаєш відчувати, що крізь тебе говорить щось божественне. Тому що тільки в такому стані ми починаємо відчувати, що всередині нас Бог. Отут ми тільки усвідомлюємо, що Господь нас створив по своїй подобі.
Любити життя. Ще є якісь інші методи, якими можна, скажімо так, вийти з цього коловороту?
Ну, перш за все, це все починається з любові до себе. Не з егоцентризму, не з егоїзму, а от справжньої любові. Зауважте, будь ласка, кожен із нас приходить десь до певного висновку, і він це відчуває на практиці. У нашому тілі виникають якісь певні зони блокування, якісь певні негаразди, якісь певні болячки.
Угу.
Все це є зовнішній прояв на внутрішню відсутність у цьому місці любові. Значить, уявіть себе як наповнену чашу, і ось в цій чаші є певні згустки. І через ці місця просто не протікає. Уявіть собі любов як потік. От чудовий такий смарагдовий потік. І ось він не протікає в цих місцях. І, відповідно, в цих місцях виникають проблемні зони. Наші органи чи наші проблеми в фізичному тілі – це відповідь на те, що щось всередині нас просто заблоковане. Ось цей прояв.
В людей, яких є дуже якась довга хвороба, до прикладу, і вони, ну теж ми вже десь дали відповідь на це запитання, але все ж таки, щоб вийти їм з цього стану депресії на такому побутовому так рівні, то теж треба в першу чергу десь полюбити себе, так? Але як це зробити, <laughs> щоб це легше було?
Оленочко, воно власно і починається з того, що людина просто на певному етапі захопилася навколишнім світом, захопилася всім.
Розумієш, про що я говорю?
Це прекрасно. Але перш за все,
Побутовими цінностями ти маєш на увазі, так? Якісь гроші та матеріалізм.
звичайно, матеріалізмом, так. В кінцевому випадку ми зрозуміємо, що із безлічі наших реінкарнацій, з безлічі наших перевтілень, сама головна ідея – це любов. Ми прийшли в це життя, щоб відчути, задля чого ми живемо. І кількість оцих уроків, пам'ятаєш, ми говорили про День бабака в самому початку.
Угу.
Власно, повторюваність епізодів триматиме до тої ступені або таку кількість разів, поки ми не усвідомимо, для чого у нас є можливість цього життя. У ці дні дуже гарно і приємно згадати Ісуса Христа, тому що, власно, Його життя – це було втілення саме оцього чудового уроку. Він нам показав саме можливість любові, щоб прийти в це життя, любити, відчути максимальний прояв любові, випромінювати це як джерело, велетенське джерело Бога. Саме в цей момент, коли ми випромінюємо цю любов, ми відчуваємо себе Богом.